Книжка Юнга, рюкзак, Карпати. Я йду в соло похід.
Стільки питань виникає до себе. Нащо я сюди приперся? За першу годину я весь промок і дуже замерз. Тому психанув і розпалив багаття.
Висновок один. Себе треба довести до якогось пиздеця в якісь дебрі, щоб потім от від таких от маленьких речей, від тепла, чайку сидіти і кайфувати. Мене не пустили на Довбушанку. Там стояв якийсь екологічний патруль, і вони сказали, що це заповідна зона, куди не можна ходити. Так що бігом міняю маршрут. Хоча мене не спустили на Довбушанку, в мене є один план. Подивлюсь, чи вийде його реалізувати, чи ні. Знаєте, в мене були різні ситуації в горах, но ця це пі.